Суміжним підрозділом за допомогою аеророзвідки була виявлена ця ціль. Відповідно, швидше за все, ця САУ передислоковувалась з однієї точки на іншу точку. І була, мабуть, вона поламалася десь по дорозі, тому що техніка, вона, в принципі, теж не є надійною. І от ми її спіймали якраз. Тому, відповідно, підрозділ, який виявив, передав координати. Відбулося вибір екіпажу для ураження, було нанесено ураження, декілька дронів, і САУ загорілася.
Ну, це одне з перших підтверджених уражень північнокорейської САУ «Коксан», яка стоїть на озброєнні армії окупанта. А скажіть, будь ласка, завдяки чому, ну, тобто який безпілотник уразив цей «Коксан» цілий?
Насправді, для нас це не є щось таке екстравагантне, тому що ми щодня якби знищуємо ворожі цілі, це і вантажівки, і логістику. У нас робота така за допомогою безпілотних авіаційних комплексів. Відповідно, мені вже десь, мабуть, вдалося ідентифікувати, що це саме Коксан не одразу. Це треба було деякий час, щоб зрозуміти, що це таке саме. Ми, в принципі, до того ніколи не бачили подібної артилерії, тільки чули про те, що вже російська окупаційна армія використовує північно-корейські САУ, але в очі я її, чесно кажучи, ніколи не бачив. Тому, власне, повідомлення було десь таким чином і написано, що нам байдуже, в принципі, що палити. Тому що ми плекаємо в собі ненависть до росіян, до окупаційної армії і готові знищувати будь-яке барахло, залізо, яке буде спричиняти шкоду в першу чергу для нашої піхоти.